Доброго вечора, шановне панство! Сьогодні запрошую вас до розмови про книгу Ілларіона Павлюка «Білий попіл». Одразу скажу, що це детектив, і я не маю жодного морального права розповісти вам, хто ж і що ж. Тому що, хоч ця книга вийшла, до речі, не подивилась, коли ж це вона вийшла, ця книга, ну, конкретно це видання двадцять четвертого року. Проте, наскільки я розумію, вона написана раніше і видана теж раніше. Я б сказала, за рік ви вже мали би прочитати, проте ні. Я знаю, що детективи можуть чекати на свій час роки, роки і роки. І скільки б я не читала Конана Дойля, Джей, Чейза, Агату Крісті, вони досі мені цікаві. Хоча, чесно кажучи, давно не читала, бо не маю часу. <clears throat> А цю книгу <clears throat> прочитала за один день. <clears throat> Потяг Краматорськ-Київ. Встигла навіть і трохи поспати перед тим, а потім, коли почала читати, то не могла одірватися. Якщо ви не знаєте, хто такий Ілларіон Павлюк, познайомтеся. Я вже розповідала в одному з дописів про нього трішечки і не хочу про біографію говорити. Єдине, що ми маємо знати, що це батько п'ятьох дітей, <clears throat> який в п'ятнадцятому році пішов добровольцем на фронт. Ну, я думаю, що це каже нам багато. Поговоримо про книгу. Спочатку ось опишу і спитаю вас, ви пам'ятаєте повість Миколи Гоголя «Вій»? А якщо не пам'ятаєте, я вам зараз так дуже швидко розповім. <clears throat> Головний герой Хома Брут, семинарист, семінарист, так, семінарист, ем, якимось дивом зустрічає відьму. Вони з товаришами на вакаціях, тобто на канікулах, мандрують, там то навчають когось, то щось там виступають, ще щось мандрують від села до села. І ось просяться переночувати в якоїсь бабці. Вона всіх їх поклала окремо, і серед ночі приходить вона до Хоми і намагається його осідлати, щоб на ньому покататися. Ну, спочатку, звісно, вона так і робить, вона на ньому катається, але потім Хома її перемагає, він починає бити, сам на ній вже катається, лупить її поліном, і потім вона <clears throat> втрачає сили і перетворюється на прекрасну дівчину. Ось. Хоча зазвичай, наскільки я знаю з різних там легенд, переказ, переказів, казок, коли навпаки, коли гарна дівчина прекрасно зваблює парубка, а потім перетворюється на страшну відьму. Бачите, тут чомусь навпаки. Е, і м, Хома там тікає, а потім, коли він повертається до Києва, за ним приїздять і кажуть, що сотник а, Засуха, здається, так як в цій книзі, а, просить, просить так в лапках, тобто вимагає, <clears throat> щоб він відчитав панахіду по панночці. В цього сотника була донька, дуже гарна, яка чомусь раптово помер, померла. І перед смертю вона заповіла, щоб знайшли в Києві цього семінариста Хому Брута, і щоб він три ночі <clears throat> відслужив по ній службу, прочитав в церкві. І, ну, мені здається, всі знають цей сюжет, коли в церкві Хома читає, він бачить, що панночка встає з труни, починає там ходити, потім літає, він обводить коло і в центрі цього кола читає молитви. І нічого йому панночка ця не може зробити. Так одну ніч, так другу, а на третю ніч вона викликає вія, якесь божество, там про це не говориться, так, якесь страшне божество, в якого, чому він вій, так, бо в нього вії. Хоча російською мовою це не зрозуміло, а українською, ну, дуже просто, чому він вій, бо в нього очі закриті величезними віями до самої землі, і йому допомагають, коли їх там від...
піднімають, він може розплющити очі і кажуть, що ось якщо він, ну, розплющить очі, тоді він може подивитися на людину і тоді їй вже, ну, не врятуватися від того. Що і стається <clears throat> з Хомою Брутом. Ось, до чого ця книга, скажете? А от в цій книзі розповідається ніби продовження цієї страшної історії. <clears throat> Ну, я таке початок розповім, а потім не розповім. <clears throat> Герой, герой цього, цієї книги, повісті, так, детективної, Тарас Білий. Він не пам'ятає свого минулого десь років з двадцяти. Він каже, що його знайшли в воді цигани, витягли його і побачили, що в нього вся спина сполосована, а в той самий день е, нібито перевернулася баржа, яка перевозила злочинців. І, а в нього руки були заковані, і ось там спина сполосована, і він вирішив, що він сам злочинець. І про себе він пам'ятає тільки те, що постійно йому привижається дівчина, яку він знає, що він її дуже любив, але він бачить на своїх руках кров і думає, що він її вбив. І постійно приходить до нього цей сон, постійно його мучає, і він, ну, дуже страждає, скажімо так. Він вигадує собі ім'я Тарас Білий, тому що на його одязі були ініціали латиницею. Так? Т, Б. Ось Тарас Білий. Починається тут з того, що він, як приватний детектив, можна його так назвати, намагається виграти у злочинців прикрасу для якоїсь там багатої жінки. Вона дає йому саквояж грошей і каже, ось ти виграєш, то половина цих грошей буде тобі. Він домовляється з поліцейським приставом, потрапляє в цей притон злочинців і стається там жахлива халепа з ним, так що цей притон горить, там втручається якась людина, Томаш, ще забула якийсь там, неважливо, ви прочитаєте. Ось, і ця людина постійно шкодить. Це чоловік в пальті з заячим коміром, який крутить самокрутки однією рукою. Це така майстерність нього. <laughs> Ось, і ця людина все псує, розумієте, все псує, все, що білий там намагається зробити, то якось ось цей Томаш, він все йому там якось все переробляє. І опиняється е, герой цього роману на хуторі, який називається Білий попіл. Він так називається, тому що е, все село, весь цей хутір вкритий таким білим пилом. Пояснення дуже просте насправді, тому що вапняк виходить на поверхню, і ось цей порох, порохи з вапняку, ну, розвіюються. І якщо звичайний, ну, порох не дуже видно, то це білий дуже видно. І люди, які живуть на цьому хуторі, вони вірять, що вони живуть на краю світу, що поряд з ними вхід до пекла. І вони мають, ну, бути дуже обережними, скажімо так. Вони завішують рушниками ікони, тому що, кажуть, не можна дражнити нечистого. Вони обводять все такими білими колами, там, де вони їдять, там, де вони сплять, там, де вони рубають там кого там голови, так? Тобто кругом, там, де смерть, там обов'язково має бути якийсь захист. І ця їхня віра настільки сильна, що вони не ходять до церкви. Їхній священник випадає з дзвіниці.
І ми так підозрюємо, що він не сам випадає, що йому допомож, допомогли випасти з цієї дзвіниці. Все почалося з того, як люди розповідають, <clears throat> коли розверзлося пекло, ось з'явився вхід і вийшла жахлива сила – вій. Вій – це істота з ось цими віями, так? Тобто, кажуть, його не можна називати, це е, ім'я, яке йому дали люди, так, знаєте, ефемізми. Пам'ятаєте, ми всі колись, мабуть, вивчали, що таке ефемізм, коли ним щось не можна називати на ім'я і називають його інакше. Ось як ефемізмом є слово ведмідь, так? А як насправді називалася ця тварина, вже ніхто не пам'ятає. Ну і багато таких слів. І ось вій – це теж ефемізм, а як він називається насправді, ніхто не говорить, не можна його називати. І люди тут користуються живою і мертвою водою. Вони миють руки мертвою водою, а п'ють лише живу воду. І коли починають вивчати, що ж це таке, виявляється, що миють вони руки водою з оцтом, знезаражують, так, бактерії, а п'ють вони живу воду. Як ця жива вода робиться? Робить її коваль, він там залізо кує і потім чан оце там залізо складає, і вода буль-буль-буль, ну, закипає, але вони кажуть, от вона перетворилась на живу воду. А в себе вдома, в себе вдома люди, каже, вогонь має там її так нагріти, щоб вона забурліла, і тоді вона стане живою. Люди темні, люди нерозумні, багато чого не знають і не розуміють, що це звичайна кип'ячена вода. Я знаю, коли ми були малі, то мама нам не дозволяла пити ніякої води, ми пили лише кип'ячену воду. Отже, ми теж пили лише живу воду. Там в них прям така сувора заборона. Ось в такій місцевості опиняється наш герой Тарас Білий. Йому доручають розслідування, розслідувати, хто вбив панночку. Тільки тут панночку звуть Соломія Соля, доньку сотника Засухи.
Чому вибір впав на Тараса Білого, ми потім дізнаємося. Але він починає розслідувати і бачить, що люди дивні, вони ніби грають якусь свою гру. І він не може там нікому вірити. І в той самий час до нього з'являється ось цей таємний Томаш, якого ніхто не бачить, крім нього. Він дізнається там багато речей. Я не можу вам розповідати, не хочу. Хочу, щоб ви самі прочитали цю книгу. І кінцівка її дуже несподівана. Ну, скажімо так, не кінцівка, а розв'язка, бо кінцівка таки сподівана. Але тут я вам скажу лише те, що якщо у Гоголя панночка, <clears throat> ну, це зло, то тут Ілларіона Павлюка оця панночка – це добро. Вона жертвує собою заради коханого, заради своєї дитини, хоча, ну, не може, на жаль, врятувати, проте вона намагається все для того зробити. Це книга про справжнє кохання, про те, що треба постійно вірити в добро, треба вірити в себе, довіряти собі, довіряти своїм почуттям і бути розумним, логічно мислити, не приймати е, таких рішень необдуманих. Навіть коли тобі здається, що все проти тебе, навіть коли ти сам віриш в те, що ти зло, спробуй зрозуміти. Ось і дуже часто так буває, що ну, все, що, про що ти там думав, все виявляється не зовсім так. Тобто це не брехня, а обман, як каже мій чоловік. Ось, просто навіть коли ми бачимо на власні очі, то не завжди це буде правдою. До книги не стосується, але розповім вам такий епізод. Знаєте, одного разу Коли мій син ще був маленький, в нього був комп'ютер, він був там перший хлопець на селі, і до нього на вихідні приходили хлопці, там компанія влітку збиралась. І мій похресник, в якого, до речі, сьогодні день народження, Олєшко, я тебе вітаю. Будь мені там здоровий, міцний, щасливий, і хай в тебе все-все буде чудово. Так ось цей Олег, а, тоді їм було років так десь по вісім, дев'ять, десять, можливо. Я заходжу до кімнати, бачу, вони там сидять, граються, виходжу. Якраз бабуся Олега приходить і каже, мій Олег в тебе. Я кажу, так, так, вони там граються. Вона каже, поклич його. Я кажу, ну добре. Я повертаюсь до кімнати, дивлюся, його нема. Питаю, кажу, Юліан, а де Олег? Він що, вийшов? Він каже, Олега не було. Кажу, то як не було, я його бачила. Він каже, ні, мам, його не було сьогодні тут. Кажу, ну ти жартуєш? Я тільки що його бачила. Тобто я дала би голову на відріз, що він сидів в кімнаті. Ось за хвилину перед цим, і я його бачила. Хлопчиків там було десь, може, шестеро, семеро, може, п'ятеро, я вже не пам'ятаю. Ось, але я була певна, що я бачила свого похресника. Я виходжу і кажу до його бабусі, перепрошую, виявляється, його не було. І потім з'ясували, що справді його не було. Але я його бачила. Тобто я не знаю, кого я бачила, але мій мозок так зіграв, ну я була переконана, що це він. Тому а, в книзі цій теж є ось таке. Не буду більше говорити, що, і вам кажу. Будьте уважні, будьте, ну, такі недовірливі до поганого і довірливі до хорошого. Вірте в себе і читайте Іларіона Павлюка, читайте чудові книги. Ще одна ремарочка. Нещодавно мене мої учні, десятикласники, запитали, навіть не запитали, вони просто ствердили, що в Україні нема хороших детективів. Я так розгубилася, щиро кажучи. Я не, ну, не могла одразу знайтися, тому що Ну, справді, я майже не читаю детективів, ну, на жаль, тому що, ну, мало дуже часу. І ось це прекрасний детектив. А ще в, у Фейсбуці мої друзі підказали мені так більше десятка чудових авторів, чудових детективів, тому я про це теж зроблю такий невеличкий огляд. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім долученим. Без вас мені було б дуже сумно в цьому світі. Дякую, що ви дивитесь, і ще раз читаймо українську сучасну літературу. Гарного вам дня!